З практики це заперечення – це насправді фундамент всіх подальших дій, які будуть відбуватися за наслідками прийнятих обставин перевірки. Да? За формою загалом зазвичай платники вже достатньо там розуміють всі ці речі, обговорюється в самому запереченні епізодичність тих порушень, які викладені в акти перевірки, але також платники доволі часто використовують, ну, скажімо так, розділяємо на норми матеріального і процесуального права, тому що іноді Державна податкова служба може, ну, допустити певні помилки в оформленні і так далі. І це теж описується платниками, порушеннями, ну, певних нюансів, строків на надання документів, що не було там прийнято документи, ну, багато речей, які містять уже, скажімо так, косвенні ознаки щодо якості проведення перевірки і так далі.